Виявилося, у нас не було permit у, і у нас був дуже великий ризик мати проблеми з законом. Там можна було заробляти і 10 тисяч доларів в місяць, але я від цього відмовився, тому що. Привіт, друзі! З вами Тарас, і сьогодні настав час поговорити на таку тему, як фінанси. Це друга із речей, які кардинально і дуже важливо змінити мені в моєму житті, і, в принципі, вона важлива для кожного. Не то, що я би в цьому відео старався би вчити когось фінансової грамотності, я знаю, є багато інших досвідчених людей з цієї теми. Я лише хочу розказати свою історію, який в мене план, які в мене стартові позиції і як я хочу це міняти. Хотів би я почати з того, що в мене тут зараз в Штатах є якась, як у кожної людини, чи ти живеш в Україні, чи ти живеш в Польщі, чи де би ти не був, є якийсь мінімальний прожитковий мінімум, який потрібно заробити в місяць, щоб твоя сім'я могла прожити в тій чи іншій країні. Припустимо, це буде якихось там 100 умовних одиниць. І от, для того, щоб мені досягнути цих 100 умовних одиниць щомісяця, на теперішній моїй роботі мені потрібно працювати в районі 300 годин. Це дуже багато і, в принципі, коли сім'я потребує цього, ти це робиш. Але кожна людина хоче працювати менше, заробляти більше. Тому, в принципі, я хочу це міняти. Хто знає мене особисто, знає, що я працюю зараз на доставці, на такій аплікації, яка називається DoorDash. В принципі, по сумісництву часом я і включаю Uber Eats. От, якщо, до речі, вам цікаво, наприклад, я не буду про це знімати якусь серію роликів, але, наприклад, там один день чи один тиждень я би міг розказати, як ця робота виглядає в Штатах, скільки на ній можна заробити, і чи вигідно це взагалі. От, і як я вже говорив, для того, щоб забезпечити прожитковий мінімум моєї сім'ї, мені потрібно на такій роботі працювати близько 300 годин в місяць. Це дуже багато. От, і я би хотів це поміняти. Так як у кожної людини є якісь свої принципи, не всі ми хочемо йти на любу першу попавшуся роботу. Можливо, навіть не з причин якоїсь там ліні, а можливо, у вас є сім'я, або ви суміщаєте свою роботу з чимось більш важливим для вас, що може вам допомогти розвинутись в майбутньому. От, тому, в принципі, на любу роботу я також не піду. Для прикладу, буквально декілька місяців тому назад, коли я звільнився з попередньої роботи, а я працював на будові, мій дохід сильно впав, верніше він не впав, а мені прийшлося набагато більше працювати. Я задумався про те, щоб піти працювати truck driver ом. Там можна було заробляти і 10 тисяч доларів в місяць, але я від цього відмовився, тому що це не відповідає моїм принципам. У мене є сім'я, і якщо б я пішов на цю роботу, ми б дуже рідко з ними бачилися. А це дуже погано для сім'ї.
Також можна було би працювати щось наподобі хендімена. Я можу вам сказати, що, наприклад, от, недавно ми знайшли об'єкт, де потрібно було зробити ванну. І я так питався у знайомих, скільки цей об'єкт може коштувати. Ванну в тому змісті, що там потрібно було додати душову замість гардеробної. Я не є майстер, я лише сантехнік, бо також тут працював в Штатах сантехніком, як тільки приїхав. Тож, якщо цікаво про цю роботу, можу вам розказати. Можливо, хтось зараз думає, чи йти на цю роботу, чи ні. От. Але, як виявилося, у нас не було перміту, і у нас був дуже великий ризик мати проблеми з законом. На цій роботі, на цьому об'єкті можна було також заробити в районі 15 тисяч доларів. Ну так, як, наприклад, би у нас нема перміту, ми би, наприклад, могли дати ціну в два рази меншу, але це все рівно ризик. Це все те, що тобі не підходить. Тому я обрав таку стратегію постепенного зменшення робочих годин і збільшення вартості за годину саму моєї праці. Я зараз подаю багато вакансій на пошук різних робіт. Вже в одній роботодавець відгукнувся. Я вчора був і їздив, дивився, як ця робота виглядає. От, не сама краща робота, але години я можу зменшити і мати більше вільного часу на якісь там свої хобі або навіть для сім'ї. Також, можливо, хто дивився попереднє моє відео і прослуховував тему про фінанси, я говорив про те, що я би хотів навчитися заробляти онлайн і почати би з того, щоб хоча б 1% від мого мінімального місячного доходу для моєї сім'ї заробити за допомогою онлайн-ресурсів. Хочу пояснити, чого я дуже сильно хочу навчитися заробляти онлайн, тому що, наприклад, в моїй сім'ї так склалося, і в моїй взагалі, так скажімо, по моєму життєвому досвіду, мені дуже часто приходилось міняти роботу, залишати попередні досягнення, які я досягнув на попередній роботі, тільки через те, що мені приходилось змінювати моє місце проживання. І якби я працював в сфері онлайн, про яку я не можу вам сказати, бо я ще сам не знаю. От, але це, можливо, може бути зв'язано з продажами і з блогінгом, як в перспективі. І от якби я міг заробляти онлайн, мені би не прийшлося кожного разу міняти сферу своєї діяльності під час зміни країни чи взагалі міста. Тому це для мене дуже важливо, я цього дуже давно хочу. Не то, щоб я мав за ціль десь подорожувати все своє життя. Я людина, яка любить десь пристати в якомусь будиночку і там осісти, мати свою майстерню, мати свій газон і тому подібне, свій будиночок. От, мені більше таке по духу, але на даний момент такої можливості немає. Ми часто змінюємо своє місце проживання, і тому було би дуже корисно, якби я Мені би не приходилось починати все з нуля, коли я змінюю своє місце проживання. Третя з речей, яка мені не байдужа в сфері фінансів, особистої фінансової грамотності, це вести облік фінансів правильно, як воно би мало бути. Про це мені ще потрібно досліджувати, тому що я взагалі не спеціаліст в цій темі, хоча не раз пробував вести свої фінанси. І що я також говорив в попередньому відео, я абсолютно не маю навичків продажі, я абсолютно не вмію продавати, я абсолютно не вмію називати ціну за свою роботу, чи за свій товар, який я маю, чи виготовив, чи просто перепродаю. І цьому навику я би хотів навчитися. Не то, щоб я хотів стати якимось там продаваном, але це така важлива річ в фінансовій грамотності, коли ти хочеш досягнути якоїсь фінансової незалежності. Вміти чітко продавати, скажімо так, і вказувати ціну, яка тебе задовільняє, яка є тобі вигідна. От, і цьому я би хотів навчитися. Я подумав про те, що я би міг зайнятися чимось наподобі покупки чогось тут в Штатах і висилати в Україну. Це одна із речей, яку я маю, в якій я виділяюся, яку я можу робити, яка недоступна більшості людей, або багато хто не хоче цим займатися, бо, наприклад, мають нормальний дохід в Штатах на роботі, їм це не потрібно. От, я подумав про це, але я ще над цим вагаюся. От, але то, що я знаю точно, що я зроблю і розкажу про це в наступному відео про фінанси, це я хочу зібрати всі свої речі, які я не користуюся або ніколи не користувався, і попробувати їх продати. Продати так, за такою ціною, яка є на ринку. І подивитися, що з цього вийде. І про це я також розкажу в наступному відео. А з тих грошей, які я заробив з цих продажів, вже заінвестувати в якийсь там, скажімо так, міні-бізнес. <laughs> Це відео не про блогінг, а про фінанси, але я би хотів тебе попросити, якщо ти маєш таке бажання, я заходжу в другу соціальну мережу, так як я казав, що я буду розвиватися в блогінгу, і я відкрив свою сторінку, свій паблік в Telegram. Там я ділюся своїми думками відносно просування в Ютубі, буду ділитися своїми досягненнями в режимі онлайн, а не раз в тиждень. До речі, в мене є ідея спробувати випускати відео 2 рази в тиждень. Я думаю, що я би міг це потягнути фізично, і мені просто цікаво, як це з точки зору просування маленьких, ну, скажімо так, нульових каналів, таких як в мене, як воно повпливає на Органічний ріст, чи погано, чи добре. От, і я би хотів тебе попросити, якщо ти маєш таке бажання, і тобі цікаво, як в мене будуть розвиватися події далі, підписатися на мій телеграм-паблік. Буду тобі вдячний. Також в подальшому я би хотів говорити про інвестиції. Но я з таких, я навіть не знаю, чи це старожили, чи це такі недовірчивих людей. Я не вірю ніяким інвестиціям в якісь акції, я не довіряю криптовалюті, я не довіряю цим всім таким новосучасним речам. Мені дуже подобається нерухомість, земля, якісь там гаражі і тому подібне. Ну і зараз на це фінансів я не маю. Тому, в принципі, в майбутньому про це буде йти мова на каналі, але <laughs> не найближчим часом, тому що для початку мені потрібно виконати завдання забезпечити свою сім'ю, прожитковий такий мінімум, не працюючи 300 годин на місяць, а працюючи як нормальна людина 168. А тоді вже думати про якісь там інвестиції. І також паралельно в цьому всьому процесі старатися збільшувати свою долю від місячного заробітку за рахунок онлайн якихось ресурсів, або моїх навичок, або перепродаж як онлайн-магазин. В підсумку я би хотів сказати, що, як я вже говорив на початку, я не є фінансово грамотна людина, але від себе для мене це виглядає як очевидні речі, які треба робити кожному. Старайся продавати свій час дорожче, старайся збільшувати долю свого заробітку за рахунок онлайн-ресурсів, тому що життя на сьогоднішній день таке, що часто потрібно міняти локальну роботу, і твої навички цінувалися в цьому світі, а не продавалися по мінімальному прожитковому мінімуму, в якій країні би ти не був. На цьому відео закінчується. Радий, що ти переглянув його, і до зустрічі в наступному відео, яке вийде через тиждень.